Значить, зміни, які відбулися в програмі проти тої, яка діяла. Ми прописали, так як практика показала, що до нас за допомогою звернулися в основному ОСББ, будинкам, яких вже 20 і більше років з моменту їх здачі в експлуатацію. Тому цю норму ми прописали, що в першу чергу, так як фінансування все-таки обмежене, врахувати потреби тих будинків, які більш довголітні, скажімо так. І крім того, ми змінюємо сам принцип фінансування. В минулому році ми фінансували 20% це були кошти об'єднаних співвласників, 80% це були кошти бюджету міської ради. Зараз ми пропонуємо принцип 30 і 70. Щоб все-таки більше залучити людей до участі. Раз, друге, потолок, чи як тут можна сказати, граничне фінансування ми ставимо в зв'язку з тим, що відбулася інфляція, на один будинок від 150 тисяч ми його піднімаємо до 200 тисяч. І неможливість фінансування наступного, верніше, об'єкта, який приймав участь в попередні роки, наступні 3 роки, як мінімум. Сума фінансування на всі роки 15 мільйонів коштів. Хочу нагадати, що на наступний рік ми ставимо 2 мільйони 500, ну а реально в цьому році у нас було мільйон 350.
Наскільки мені відомо, ОСББ створюються де нові будинки, або зовсім нові, які здаються в експлуатацію, або, ну, які вони ще не запущені. Тобто там їх вигідно з ними працювати, вигідно ці договори на послуги заключати і так далі. В старших районах, наскільки я знаю, не хочуть цим займатися. Тому що там вже дуже все зношено, дуже старе, багато коштів. Я говорю про що, ця сума 200 тисяч, можливо, її зробити градацію і більш робити акцент на старші будинки.
Ви обговорювали дану програму з самими головами ОСББ? Було обговорення?
Вона практично не міняється від
Ну як не міняється, Лариса Миколаївна? Ну, в нас були пропозиції свої. І я до вас дзвонив, ви знаєте, я до вас дзвонив, казав, давайте зустрінемося.
Програма насправді дуже потрібна і варто приймати на сесії.
Запитання, будь ласка.
Я хотіла запитати стосовно прямо протилежних речей, які занесені в програму. Хто вносив зміни? Дивіться, пункт 2.2 пише: потрібно подолати парадокс, що утворився в житловому господарстві. Квартири приватизовані, допоміжні приміщення є власністю мешканців, а будинок як цілісний комплекс разом з земельною ділянкою знаходиться в комунальній власності. Далі, пункт 2.3. Переважна частина житлового фонду міста є власністю територіальної громади міста. Шановні друзі, ми Прямо протилежні речі прописуємо пункт в пункті.
Коли, в який спосіб і де передбачено подача звіту про виконання попередньої аналогічної програми? Адже, маючи інформацію про хід виконання, можна говорити про те, що ми будемо робити і куди ми будемо рухатися по аналогічній програмі. Тому що де, коли і в який спосіб передбачено звітування про виконання попередньої програми.
Скажіть, будь ласка, це ви просто скопіювали програму за попередні роки, чи це все ж таки новий документ підготовлений?